Добрий день, сьогодні будуть в продажі різні запчастини. І диски будуть до культиватора, до комбайна Ниви, троси, М Т З, трішки циліндрів, редуктор кутовий, поперечка, пружини, до джондіра, гучки, цепи. А розпочнемо огляд на косарку. І на косарку така запчастина. Вона ціла, не варена, вартує чотириста гривень. Противоріжуща є. Отут проблемне місце, часто відламує ціле. До фрезера, мабуть, двісті. Це на тріскачки такі муфти і триста гривень така муфта. Різьбонарізний станок тисяча сімсот. Він повертається тут, тут повинен ремень бути, так заправляється, я в неті дивився. По лейбі нічого не видно. Вся колона крутиться. Такий стан. тисяча сімсот гривень. Потім ця річ вартує сімсот гривень, загальна довжина п'ятдесят два сантиметри. Отут шістнадцять. Вон маркування. Тип Т Н один. п'ятдесятий рік. Ціла, без тріщин, без варки. Відвал Б У під родинку, в розмірі видно. чотириста гривень. Такий стан. Тут він ще буде ходити, дивіться, тут знос мінімальний. Це двісті гривень. Бритва сто п'ятдесят. Ця частина нова. Ця взагалі нова не стояла, видно. Щось прикручена, але вона не працювала. сто. Такі кріплення, три штуки двісті п'ятдесят гривень. Така сто. Вон маркування. Сегменти. десять штук сто п'ятдесят гривень, вони нові. Отут он всі перечистив. Нові. Далі почистити самі, або почистити сто п'ятдесят за десять штук, або почистити трава. Такий цеп. Він трішки ржавенький, ну дивіться, це, мабуть, із рова або з рову. Бо ось зірочки, він стає на них. Зацеп. шість метрів сімдесят п'ять сантиметрів, товщина дев'ять. Вартує вісімсот гривень. Він стає, дивіться. Пара таких п'ятсот гривень. По мені нові, змащені, он, як видно. Такий цеп. Два куски, товщина одинадцять, два і три і дев'яносто сантиметрів. чотириста гривень за ці два куски. Ланка в одному така, в іншому така.
вісімдесят п'ять сантиметрів, тринадцять міліметрів, трішки підтертий, вон, як видно, дев'яносто гривень за цей кусок. І такий цеп сто гривень, товщина дванадцять. Скоба така потужна, двадцять чотири загальна довжина, тут ширина три сантиметри. Палець сорок вісім. Витягується, вставляється, далі забиваєте, я забивав, він заходить. Така потужна скоба, вартує п'ятсот. Колесо опорне, триста гривень. Бандаж цілий. Такий стан. Переходимо до зірок крок дев'ятнадцять. По новим зіркам, що оце нова, триста п'ятдесят гривень, тридцять дев'ять зубів. І, мабуть, все. Все решта БУ. Оце мені схоже теж на нову. тринадцять зубів. Да, вона нова. сто гривень. Натяжники по сто п'ятдесят. Оці вон, видно. Кому яка, скільки зубів, по всім буде фото. сто гривень. Ось дванадцять зубів. зубів. дванадцять зубів теж буде сто гривень. п'ятнадцять зубів, діаметр тридцять п'ять, двісті. Передивіться всі, кому яка. Додаткові фото по них будуть, щоб нам не, не витрачати час. Ось нова зірка, дев'ятнадцять зубів, двісті п'ятдесят гривень. сорок п'ять зубів, всередині тридцять п'ять, триста п'ятдесят. Передивіться. До цих зірок маю цеп. По мені він новий, ну це так було. Цей кусок три метри шістдесят сантиметрів, шістсот п'ятдесят гривень. Тут п'ять метрів дев'ятсот гривень. Зірочкою перевіримо. Все тут нормально ходить, дивіться. Все працює, дев'ятнадцятий крок. Маю такий цеп, теж був у пакеті, тільки достав, до, до його є з'єднувач ось. Мар-, вон десять В на ньому написано. Крок п'ятнадцять сімдесят п'ять, чи який там він є. сімсот п'ятдесят гривень за нього. Дивіться, ось зірочку знайшов, сто гривень вона вартує. Все тут нормально, як видно. сімсот п'ятдесят. Гуки. Тут різні, передивіться, двадцять один шліц двісті гривень. Це під двадцять восьму крестовину по сто п'ятдесят. Тут тридцять, двадцять п'ять всередині, двадцять п'ять. Це взагалі нова. Он. двадцять, під двадцять восьму чашку, верніше. Цей триста п'ятдесят гривень, тут шліцева, тут шліцева. Така. Працює, ну як бачите, он щось тут прихвачене. І такі це з преса, мабуть. двісті гривень він вартує, чашка тридцять дев'ята. Диски.
Диски в діаметрі різні, передивіться, по двісті гривень за штуку. Гачки. Це із потужної тальки три або п'ять тонн і вартує шістсот гривень. Все тут крутиться. І ці блочки, по мені вони нові, тут те все крутиться по п'ятсот гривень на, на півтони. Дивіться, тут те все крутиться. п'ятсот за один. Пара таких дисків до культиватора двісті гривень. Пружини сто гривень штука. Довжина двадцять чотири, товщина дванадцять. Такі пружини. Мене постійно їх купують. п'ятсот гривень, довжина звідси від вуха до вуха вісімдесят два сантиметри. п'ятсот гривень за штуку, в наявності три штуки. Такий амортизатор, довжина п'ятдесят чотири сантиметри загальна, двісті гривень. Це він іде на, на сажалку. Там окучниками загортає це з нього. двісті гривень вартує. Е, такі повдовжні, повдовжні тяги БУ Джон Дір. Можливо, хтось хоче заюзати на М Т З. Е, по ним. Тут отвір двадцять шість, тут ширина сто міліметрів. Яблуко з люфтом тридцять шість. Всередині вставите втулку, бо у вас вал двадцять вісім. І буде нормально. Маркування в них таке. Вон тут написано маркування. Все воно працює тут. Все працює. Закривається що одна, що інша. Слідів зварки я не бачу. Кет три написано. Значить, як, кому потрібно одна, три тисячі гривень. Пара п'ять п'ятсот. І їде до вас. Відправлю делівері, нова почта грузовий. Телефон для зв'язку Viber, запчастини знаходяться в місті Чернігів. Ступиці, СЗшка тисяча двісті. Ціла, не варена, без тріщин. Люфта немає. Роу шістсот гривень. Ступиці до культиватора під ці диски по чотириста гривень. Такий стан у них. Без підшипників. І там такі, і там такі. Оці вони. По чотириста гривень за штуку, це до культиватора. На П Т С п'ятсот такий стан. У зборі до культиватора тисяча сто. Страшного нічого тут немає, не вареного, не тріснутого я не бачу. тисяча сто в зборі. Окремо диск сімсот гривень цілий. Отут. Цей теж сімсот гривень. Маркування чотири п'ятдесят на шістнадцять он написано. сімсот. Далі. Вилка вісімсот гривень. Стан.
Поперечка тисяча. Стан отворів. Мабуть, вона стояла на М Т З, бо дивіться, отут приварюють. Юм, це, мабуть, на М Т З. Такий стан. Хто візьме у зборі з вилкою, за тисячу сімсот віддам. Вісім, по вісімсот гривень за штуку на ножі. Товщина п'ятнадцять, тут ширина п'ятнадцять. В інтернеті я дивився, вони там трішки вартують, дешевше ти не будуть. вісімсот гривень за штуку, розміри видно. На генератор двісті. Можливо, кому потрібно гібка муфта Т сімдесят чотири, а можливо, комусь на інше, вона нова, видно. Видно, не стояла нова, вартує триста. Фаркопи. Цей вернеться, все тисяча вісімсот гривень, закривається, все вернеться. Такий стан. Отвори. Тут такий стан. Гайка не заварена, тисяча вісімсот. Тут ця частина відкривається, отак не вернеться. тисяча сімсот гривень. Демпфер оцей потрібно чи прокрутити, ну в мене не вистачає часу. Такий стан. тисяча сімсот. Ступиця комбайнива, сімсот гривень. Тут люфта немає. Все крутиться без люфта. Диск, диск вісімсот гривень до комбайна Нива. Такий стан. Ціле. Диск, диск передній Т сорок, триста гривень. Цілий. Т сорок клап, клапана по двісті п'ятдесят. На працездатність не перевіряв. Вал такий до Т сорок, п'ятсот гривень. Шліцева частина, тут гайку не крутив, підчистив усе. Тут шліцева гарна. п'ятсот гривень вартує. Оцей весь набір, ця річ, вся і всі гвинти хтось точив. Це все продам комплектом за шістсот гривень. Тут не розкру-, не розкручував, тут оцю частину прихватуєте. Ну, потрібно подивитися, перечистити різьбу. За цей весь комплект шістсот гривень. Переходна, знаю, хлопці шукають, на спарки ставлять, триста гривень. Огляд циліндрів. Рейка вартує тисячу двісті. Розміри передивіться, тут чотирнадцять. Так, загальна, тут сім з половиною сантиметрів. вісімдесят п'ять і п'ять. Розміри видно. Вартує тисячу двісті. Стан чудовий. Стан зубів. З іншої сторони не крива, такий стан. тисяча двісті. Огляд циліндрів. Циліндр. Шток тридцять міліметрів, вихід штоку шістнадцять з половиною, гільза по наружі сто, вісімсот гривень, тут п'ятдесят п'ять, двосторонньої дії. Під дві, два штуцери. Тут я наміряв двадцять вісім. Шток гарний, проворачую, дивимося. Ціна вісімсот. Тут двадцять один я наміряв, шток шістдесят, вихід штоку тридцять шість, гільза по наружі сімдесят чотири, шістсот гривень. По штоку десь я бачив Оце зверху, ну воно так заходить тільки. Такий стан штока. Вартує шістсот гривень. Малий циліндр двісті гривень. Шток двадцять, вихід штоку чотирнадцять з половиною, гільза по наружі сорок дев'ять. Оцей хром зліз. Запчастини М Т З. Противага тисяча. Ця річ чотириста ціла. Оце, мабуть, схльостка до неї. Я не знаю, це М Т З або Ю М З, це чоловік приніс, воно все нове. Ну, по-моєму, тут не, немає пружинки повипадали. Ну, зараз ви, я думаю, таку річ не купите, дивіться, воно все нове. Бо ж тільки дві пружинки, чотири шарики, все нове. Все змащене, він вимазався тільки. п'ятсот гривень буде вартувати. Е, чотириста. Яблуко є, ну, як бачите, хтось уже там щось наварював. Збори сімсот п'ятдесят без яблук. Такий стан. чотириста гривень під рычаги. Тут не розбите, люфтів немає. Тут те-, теж все нормально. чотириста гривень. Сколів тріщин я не виявив. Трос двадцять вісім метрів, товщина десять, вісімсот гривень. І трос одинадцять метрів, діаметр двадцять, шістсот гривень. Тут жил стільки видно. Тут, по-моєму, а ось зараз покажу. Такий він. Така голівка. Тут я наміряв вісімнадцять сантиметрів. Тут дванадцять з половиною. Отут розмір сорок чотири, отут наміряв. Тут розміри такі. чотирнадцять міліметрів отак, двадцять міліметрів отак. Такий стан. Ну, я тут крутив, вона, вона крутиться. Проворачував. Це витягував, проворачував, як бачите, вон градуси крутиться. Такий стан. Сколів тріщин тут я не виявив. Маркування в неї таке. У Д Г Д двісті. Такий стан. Все, що по ній, оце я вам і розкажу. Вартує вона чотири тисячі гривень. Далі така річ. Тут шкала присутня, тут тринадцять з половиною, тут двадцять або двадцять з половиною. Вже не пам'ятаю. Тут все крутиться, дивіться. Люфта на шпінделі немає. Не люфтить взагалі. Тут такий стан. Теж шкала тут. Отут із краю тридцять один конуса. Такого стану.
З якого фрезерного не скажу. Є спеціалісти, хто розуміється всім. Шкала тут присутня. три тисячі гривень за нього. Редуктор один до одного, тут вал тридцять, під шпонку все гаразд. Тут кому не потрібно знімете, вал тридцять п'ять. Один до одного. Не розбирав, ну люфта тут немає, це не люфт, дивіться. Він не люфтить взагалі. Не розбирав нічого по ньому, що там всередині, ну про... вернеться він легенько. Що за цю вернути, що за цю. Такий стан. Зараз з іншої сторони покажу. Такого стану. Ось вам кріплення поставили і бадилля збивати. Вартує дві тисячі гривень. Він тяжкий. Мої ваги за тридцять кілограмів його не беруть, пищать. дві тисячі гривень він вартує. Голівка нова, тисяча п'ятсот. Зараз переверну поки. Видно, нічого не стояло ніде. Таки, такого стану. Вон маркування. тисяча п'ятсот гривень. Запчастини знаходяться в місті Чернігові, відправка. Працює ФОП, сплачуються податки. Я вам скидаю розрахунковий рахунок ФОП. Ви на нього скидаєте кошти, потім скидаєте реквізити про що ви сплатили. Я вам відправив, скинув Т Т Н. Запчастини знаходяться в місті Чернігів. Дякую за увагу, до побачення.